Один купець хороший дворик мав, щоб де було свій крам складати та всякою бакалію ховати, він у дворі комору збудував. Купує мій купець, купує та складає. Всього багато накупив. Усяк хазяїн добре знає, що деколи мишва проклята виробляє. Купець все знав та й напустив десятка півтора котів. Коти засіли за мішками, мишва притихла, все як слід. Бо де не виглянь, всюди кіт. Гаразд, управились з мишами. Так друге лихо завелось. Знайшовся злодій між котами. Мишей не чуть, а краде хтось. Дознавсь купець, що пахне не мишами, не розпитав та й став кричать. Е, треба ж їм, гара всім прочухан кидать. Почувши се, коти недовго ждали. Взяли та й повтікали. Пронюхала мишва, що вже нема котів, і швидше до мішків. І почала хазяйнувать, не стільки їсти, як псувать. Напорала мишва купцеві баришів, аж плаче він біля своїх мішків. Дурний купець, та й годі. А нащо ж всіх порозганяв, коли один злодюга крав? Як не піймав, то й не кажи, що злодій.